В ефірі дачний варіант телятини,
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
яблуневий коло хати. А тут телятину знімають і Бебика у гості ждуть. Це пан Валерій Михайлович Бебик. Для тих, хто не знає, погугліть,
Да.
Ні, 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 давайте, давайте, давайте нормально представимо.
<laughs> знайдете, що це. Давайте, давайте.
Доктор е- політичних наук, кандидат психологічних наук, професор
Да. Да. Да.
Співпадає.
з однієї букви Ф. Е-
Керівник робочої групи по соціальним комунікаціям Громадської гуманітарної ради при президенті України. От. І телеведучий телеканалу «Тоніс».
за сумісництвом.
Правильно?
За
Ну,
Все правильно?
сумісництвом.
звісно. В гумані...
Да.
В гуманітарній раді теж за сумісництвом.
Ви скажіть. Ви мені скажіть.
От беру Моршинську і поливаю ваші квіти. Ви не проти?
Давайте. Ні.
Спонсор нашої програми Моршинська.
<laughs> А от для приколу.
А що?
<laughs> Все нормально.
Все чесно, нормально. Ви мені скажіть, хто у вас такий блат на телебаченні, що ви працюєте на телебаченні?
Ну, перше інтерв'ю на телебаченні я дав у тисяча дев'ятсот
Ні, інтерв'ю це
У тисяча дев'ятисотому році?
<laughs> да, якомусь там році.
<laughs>
ще при царі.
<laughs> Ні, ну це я вже інститут закінчив, так що я тоді почав співпрацю.
Букашки бігають.
І перший телеканал, з яким я співпрацював, ну інтерв'ю давав просто, це було те, що називається зараз К Д Т Р К, це ще в радянські часи, так.
Да, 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 знаємо такі.
От, так що, ну, а блат у нас скрізь свої люди. Власне кажучи, я вже, слава Богу, в освіті скільки працюю, то в мене вже і випускників. Я приходжу на базар, до мене: «Здрасте, Валерій Михайлович, вам якого сиру?»
А ви на телебаченні за гроші працюєте чи за ідеєю?
Я працюю за ідею і невеликі гроші, отак от скажу.
Все ж таки гроші є, да?
Ну, щось є, звичайно, так.
Ви до гострої розмови взагалі готові, чи, чи вам по м'якому?
Почалося.
Та мені по барабану.
О, оце хорошо. Знаєш, дивіться, давайте сходу. Ми ж вас покликали в Телятину, у нас програма про телебачення, і ми знаємо, що ви один із авторів концепції громадського телебачення в Україні, яке, як кажуть, довго запрягають, ніяк не поїде в цей віз.
Давайте. Угу.
Е, розкажіть мені, яка ваша функція, що ви там навигадували і коли взагалі буде громадське телебачення у нас? І чи буде?
Ну, ну, те, що ви представили, що я член громадської гуманітарної ради, то це громадська, тобто те на громадських засадах, власне кажучи.
Дивіться, давайте по-простому, якщо ви думаєте, да, да, да.
Ні, так я вам по-простому ж ви ж е, спитали, то я вам і кажу. Е, і насправді наша робоча група підготувала спочатку концепцію, а потім законопроект. Далі ми передали в адміністрацію, далі вони передали в уряд на узгодження і так далі. Тобто, власне кажучи, громадська гуманітарна рада не має законодавчої ініціативи. Тобто ми зробили те, що від себе ми зробили, а те, що далі, то вже, е, е, ну, побачимо.
То есть не буде громадського телебачення, да?
Я так думаю, якщо пан Шевченко відкличе свій...
Знову наїзд на пана Шевченка, ви з ним постійно конфронтуєте.
Та ні, я його... Я його ще батька знав, бо він був депутат Київської обласної ради від Фастова.
Мажор,
Він, він ще,
Да, він мажор.
мажор, мажор.
<laughs>
він ще під стіл ходив, да?
Ну, звичайно, так.
Ні, ну тут чисто процедурно, розумієте, зараз внесений законопроект імені Шевченка, так? І він, і він має, і він має бути розглянутий.
Який основний?
Він не основний, він просто внесений. Те, що розробляла громадська гуманітарна рада, теж має бути внесено. Але чисто процедурно треба або забалотувати той, або відкликати той. Ні того, ні іншого, та, ні того, ні іншого не було зроблено.
Бюрократия.
Відповідно,
А зачем вообще нужно громадське телебачення?
О!
це хороше питання.
Ну зачем оно нужно, если у нас все и так все решается по звонку, или по спонсору, или там кто там, ну да.
Все, все добре.
Ну, в принципі, як на мене, бо я все-таки освітянин, так? Я освітянин, знаєте. І мені дуже важливо, щоб на наших каналах були якісь освітні програми, були якісь культурологічні програми.
Серйозно?
Оці, оці бої в грязі, розумієте, вони, ну, зараз ж не можна...
А как же рейтинг? А, собственно, поэтому. Бои, бои в грязи, Шустер, да, вот это.
Да, ви розумієте, оці всі от моменти, оці всі куплені шоу,
Это же ваши слова.
Куплені шоу.
куплені шоу. Е...
Цифри.
Так это же рейтинги все.
Ні, ну цифри, да.
Цифри.
А що таке рейтинги взагалі?
А що таке куплені шоу у вас?
Ну, то есть вы тоже согласны с тем, что рейтинги все надуманные, да?
Ось.
Или что?
А куплені шоу – це от я за цю вашу петличку нічого не, не платив, так?
Да.
А на...
Так, а я платив.
Да, ну ви платили, то а я на шару. <laughs> Ніяких немає.
Ви знаєте, що в Москві зараз дуже серйозно знову підійшли до концепції створення громадського телебачення. Всі думають, для чого, але щось там рухається. Знову.
Ну, це Медведєву треба було в останні дні показати, що да, засвітитися якимось чином.
М-м. Засветиться, да?
Громадське телебачення – це елемент громадянського суспільства. У нас його,
Ці пафосні фрази, вибачте мене на слові, вони вже в печінках.
ну, то таке діло.
Елемент.
Пафосні, не пафосні, значить, але то є так. Тому що що таке держава? Це форма організації суспільства, так?
Ви мені поясніть, дивіться, почекайте.
Ні, я от я закінчу.
Ви
Я думаю, что сверхидея – это спасти народ, правильно?
Да. <laughs> Е...
Или как? Ну, я тогда понимаю.
від чого?
Якщо ви освітянин, якщо ви так все...
Народ, народ себе сам спасе.
Да, а вот все эти бои без правил, Шустер и все остальное.
По, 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 повірте мені, а оце...
А плюсы как включаешь, какие новости там? Убили, зарезали, трахнули, сожгли.
Вбив, вбив, зарізав, закопав.
Все.
Да, так. І це, це все чітко е, спланована ідеolo...
Ви знаєте, що от я
О, зомбирование.
ідеологічна дис...
дивіться, одразу пропоную вам,
Да. Це спланована ідеологічна диверсія, дайте сказати, от насправді проти українського народу, тому що ми
ким сплановано.
А кто, кто, кем?
зараз не українцями.
О,
Не українцями сплановано. Так, ви подивіться, кому належать українські телевізійні канали.
оце так да.
Все понятно, ясно.
Там є українці?
Коломойський, Хорошковський і Пінчук.
Немає. Та тут то можна і продовжити, але справа не в тому.
Ну да.
Ни одного украинца.
Українців немає, і ми маємо не українську владу.
Хорошковський.
О!
Розумієте? А якщо ми маємо не українську владу, то вона не є патріотичною по відношенню до української культури, до української мови, до української освіти. І ви говорили, що У Т один було як громадське.
Ну да.
А як воно було як громадське? Я працював при службі Кучми, так, якщо ви знаєте.
Ну, ну.
Знаю.
От.
Ми все про вас знаємо.
І я пам'ятаю, що колись перший прес-секретар Кучми був Міша Дорошенко, це редактор «України молодої» зараз.
Україна молода, так.
Так. От я сижу у Михайла, ну ми друзі давно, багато років знали, ще до того, як він став тим прес-секретарем.
Опозиційний.
Дзвонить Кучма, так. І на качку Дорошенку, значить, давай, що це там у тебе на Інтері показали, що це в тебе там на У Т один показали? Той каже, Леонід Данилович, ну у нас же ж тільки У Т один державний, тільки тут ми можемо командувати. Ти мені казки не... Розібратися. Розумієте? Розбиралися з У Т один, що, ну ми ж розуміємо, що хто на кнопки. А щас?
На самом деле, вот вы делаете передачу «Цивилизация инкогнито», да?
Ну.
На Тоніс.
Да. Ну, есть, есть
А кому належить Тоніс, до речі?
А мені по барабану кому належить.
Янукович, Янукович.
О, бачите, так чого ж, чого ж ви тоді на інші канали? Вам має бути по барабану, хай воно рухається як є.
Чекайте, чекайте. Смотрите, есть же ж телеканалы э, National Geographic, Discovery.
Угу.
Всі подобні програми, освітні, історичні, так далі, вони там мають великі рейтинги, правильно? Може, просто підхід треба змінити у виробництві?
Але у нас же ж не просто освітня програма. Цивілізація інкогніта – це програма, яка ставить проблеми. Тобто і проблеми з неканонічної точки зору. Тобто, ну є усталена всесвітня історія, є усталені якісь канони. От як у Карамзіна. Жодного посилання на джерело. От читали історію російського государства Карамзіна?
Итак, кто не в курсе, да, кто не в курсе,
В школі.
Да.
значит, по словам пана Бебика, Иисус Христос украинец, правильно?
Ні, неправильно, да.
Нет? Будда украинец?
Ні.
Та почекайте, що ж ви...
Та що ж А ви неправильно читаєте.
А мы, мы читаем так, как нам нужно, да? То есть...
Ні, ви, ви читаєте <laughs> неправильно.
<laughs>
Будда був скіфом, це різні речі. А скіфи є предками українців, це різні речі.
Українців. А Ісус Христос?
Ісус Христос був коптом, на мою версію.
Єгиптянином. Ну, в коптом, да, там,
Хто такий?
А,
там, копт, копт.
Хто це?
а, ко, а копти – це оті єгиптяни, що не араби.
Це там у прадавньому Єгипті.
Угу.
Зараз египтяне не те, которые тогда были.
Розумієте?
Атлантида же где-то в районе Запорожья была. Между Днепропетровском и Запорожьем.
Е, може бути як версія. Може.
Но вас, вам, вам приятно, что вот вас за вот эти вот идеи, значит, вот как-то не, не очень так лицеприятно жучат за все это дело?
Псевдонауковець, кажуть про вас.
А ви розумієте, мені по барабану, хто там що думає.
Як це так?
Ну, отак от.
То есть, в принципе,
Провокацію. Ви так провокацію закинули, потім дивитеся. Що з цього буде? Ну, ви ж науковець.
Ну, ну, шановні друзі, є метод нейролінгвістичного
Для чого вам провокація?
ну, понятно.
програмування.
Так ви цим користуєтесь чи
Я,
Так ви ен ел пі.
ні?
я цим методом в окремі моменти своєї медіадіяльності користуюсь. Але це лише метод. А основна мета, безумовно, розібратися з власною українською
Слушайте, давайте
Ди...
цивілізацією.
вернемся к зомбированию украинского телевидения.
Почекайте, почекайте. О, так я ж за що кажу.
Вот,
Ви ж можете включити ен ел пі на повну.
э, подождите.
Зазомбувати, що у нас Покращення життя вже відбулося.
Как же ж быть? Как же ж, да, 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 да. Как же ж быть, если, значит, украинский народ зомбирует по телевидению?
Можете? Можете? Теоретично.
Я думаю, в России то же самое происходит. А где так не происходит?
Та там, там ще гірше.
Расскажите, а где так не происходит?
Ну, ви розумієте, мас-медіа, власне кажучи, і ґрунтуються на зомбуванні.
Зомбування.
Ну, зомбоящик, та.
Зачем это нужно? Глобально, глобально. Зачем это нужно? Масоны, даже выше кто над масонами, эти жрецы египетские, да?
Та ви ж, та не тільки масони, зомбують усі, хто хоче бути, так би мовити, при владі.
Пане Валерій, ну ви можете впливати на деякі...
Я професор, це крутіше.
Та ви, да, я згоден.
С одной F.
Е, дивіться, от ви ж можете впливати. Ну, ви ж член гуманітарної ради. Ви що, не можете? Ви в гарних стосунках з Ганною Герман. Я не помилився?
Я з багатьма в гарних стосунках.
Ну от.
От я до вас прийшов.
Ну от дивіться.
Ви мені моршинську налили, бачите, не газована, але це не реклама.
На шару.
Моршинская нам нужна, должна уже, все.
Але на шару. Да, дивіться, ну ви можете, наприклад, для чого цю велику махіну запрягати під назвою громадське телебачення, якщо вона не потрібна? Краще розішліть якісь там темники, не темники, як завгодно це називайте, розішліть на плюси, щоб вони не давали такі агресивні новини, наприклад.
А ви мене хоч раз на плюсах бачили? Ні. Як я можу на них впливати, розійшлати темніки, якщо, якщо вони навіть не запрошують?
Не бачу. А можете ви всі впливати. Влада завжди може впливати на все.
Так то ж влада. Я не влада, я проректор університету Україна.
А то...
За сумісництвом на громадських засадах я роблю там якісь собі програми, друкую якісь статті, читаю лекції.
О!
Так що, не в силі ніхто, навіть ви, зупинити оцю навалу іноземних людей, агресивної тематики і так далі. Да, сексу. Сексу у нас майже немає, до речі.
Ні, ну чому? Коли я буду президентом, то я наведу порядок. Ви не переймайтеся.
Идете на выборы, кстати?
Коли ви будете?
Сейчас же мажоритарка, есть шанс.
Ну, є пропо... є пропозиції.
Серйозно?
Так.
Від партії чи від е, мажоритарного?
І від громадськості, на мажоритарні є пропозиції. Телебачення – це суспільні комунікації, які забезпечують функціонування демократичних механізмів. Розумієте? І тому, якщо цього немає, а якщо йде одноканальна реклама, тобто нав'язування якихось певних стандартів, чи то через УТ, чи то через Інтер, чи то через плюси. От ви говорили про ту чернуху. Ну дійсно, розумієте, з точки зору, то треба, щоб де у нас людина праці, щоб людина щось таке придумала, якийсь винахід і про неї показали, де у нас е, зняли б сюжет про шикарного педагога.
Україна має талант.
О!
От, человек что-то умеет, вышел и показал.
То не ті таланти.
Які там таланти?
То не ті, то не ті таланти, е, значить, вийти голою попою посвіркати, розумієте?
Ну, я же, я же говорю.
А що таланти у нас?
Ну, здрасте, сліпа дівчина виграла.
Ну то й що?
Фокусник виграв.
Ну то й що?
Що, як це не ті таланти?
Ну добре, фо...
Це ви, видно, так включаєте, і там тільки голі попи.
фокусники, фокусники, фокусники годують
Це вам не повезло.
Какой канал включаете?
економіку.
Фокусник? Добре.
Фокусники годують економіку. У нас, у нас Азаров фокусник, у нас там Литвин фокусник в парламенті.
А, а, як, а як ви хочете, що... Ви обережно з цими наїздами.
Да, мені? Я людина незалежна, я можу дозволити собі думку.
Он уже начал предвыборную кампанию.
Серйозно?
<laughs>
Извините, что... Ну,
Серйозно?
Да, да, я вже планую.
Як же ж ви людина незалежна, ви навіть ім'я власника Тонісу не можете назвати?
<laughs>
Дуже багато от моїх людей, колег, ну не тільки політологи, тобто ж, вони говорять, що вони оці політичні шоу у Шустера на Інтері, у Кисельова, Не дивляться.
ну, их бабушки смотрят какие-то.
Тобто люди мислячі цього вже не дивляться, бачать, що... Ну от ясно, що якщо ви випускають Чечетова, то зрозуміло, що Чечетов говорить. Якщо випускають Турчинова, значить зрозуміло, що скаже Турчинов. От, і...
А вас не випускають, бо не зрозуміло.
А нас запрошують як експертів на коментар. Але не на шоу, а на інші програми.
От бачите, ми вас запросили, і цю програму теж не транслюють на телебаченні. І якщо ви раптом прийдете до влади, а я дуже хочу, щоб ви прийшли до влади, бо буде набагато цікавіше жити, да?
Ну, ми тоді зробимо телятину державним <laughs> каналом. І ви будете транслювати не оцю фігню на дачі, а будете транслювати жорсткі урядові новини.
Що знаєш фігню?
Ну, це жарт.
Що знаєш фігню? Ви дивіться з
Не мутив.
Це я поприколювався.
жартами обережніше, бо я теж можу кимось стати.
Ну, ну не тільки ж вам поставили самовара, чаю немає, а замість
Немає часу.
У нас Моршинська, да.
нього вода. Да? Тобто, от вам маніпуляція чистої води, бачите?
От дивіться.
А петунія гарна.
Хто така петунія?
Ну, оце в горщику.
Вот она.
Да?
Я вже туди дивлюсь. Слухайте, от я б хотів би наостанок, щоб Шарліз Терон або Барак Обама виявились українцями. Ви можете в тонісі таку мульку штовхнути в своїй програмі?
Да ні, ну...
Ну, подобається мені Шарліз Терон. От як, як ви ж, ви ж про Будду штовхали, штовхали?
Бабу... Бабуся, бабу... Бабуся Обами іудейка, тому він ніяк не попадає під ці речі.
Ну, він чорний, він на городі міг працювати, його родич.
От, ну то й що, є ефіопські євреї, так що нічого страшного.
Абиссинцы, да?
Да, Абісінський, Пушкін, я про нього писав, до речі, да, так
Пушкин же ж...
Пушкін не росіянин?
що...
А ты что, не знал, что он не русский?
Ну, я чув таке, але я ж...
Да нема ніяких росіян насправді.
Так.
Ну, то та, да.
Московиты.
Одні укри.
Московиты.
Є, є татари, є українці, є євреї, є поляки, які жили в Російській імперії. Як нема американців, що таке американська нація? Ну, то, то те саме в росіян, тобто кожна
Ні, ну тут я згоден.
Была Киевская Русь, и потом они пошли наверх и основали Новгород.
імперія. Да, не факт. Що таке Київська Русь, теж треба розібратися. Ну, я думаю, що ми зробимо окрему програму по Русі, бо насправді е, е, руси і укри – це трошки різні речі, але е, вони живуть на одній території, ну так, у нас в Україні, принаймні.
Слухайте, а цю вашу теорію про українців у Всесвіті хтось підтримає?
Слушайте, ну ее вообще-то американец один в книге «Марш титанов», да,
Це не я, та це Артур Кемп придумав. Ну, я просто на нього, я на нього послався.
изначально, что с Украины пошли все расселяться по миру.
От, але це підтверджується археологічними даними, до речі, що дійсно колесо, пшениця багатозернянка, це все територія України, п'яте тисячоліття до нашої ери.
Так что
То це те, що називається трипільська цивілізація, це факт. Та, це доведено.
на... напоследок, цитата. Валерій Бебик. Є версія, що в українській народній казці про Колобка закладений сакральний космологічний міф про створення світу.
Це що за прикол?
Ха-ха. Ну, колобок, це ж коло.
Расскажите.
Ну, это мы попытались уже как-то понять, что земля, значит, сам...
Бо Бог сонця, ні, Бог сонця коло, бо насправді первісна е, ота віра була е, в сонце і в місяць.
Ну да.
Так, два варіанти. Тому місячний календар, сонячний календар. Скажімо, е, у нас е, мізинська археологічна культура, це десь дванадцяте тисячоліття до нашої ери, яка дала свастику, мізинські меандри і так далі. Це дванадцяте тисячоліття, це Чернігівська область, ми туди на зйомки їздили, до речі, нещодавно. От, і цей Бог Сонця коло. Наші предки називали себе дітьми Бога Сонця кола,
Це колобок.
Колобок солнце, мы поняли, да?
коло Бог,
Колобок, о!
через рисочку.
Колобок, поняли?
Але була богиня води Дана, якій теж поклонялися наші предки.
І оце ви...
Хто, так, хто такі тоді там медведь, значить ведмідь, заєць, вовк і лисиця?
Треба окреме дослідження проводити. Дякую за ідею. Я думаю, що ми про е, ведмедя теж щось придумаємо.
Понятно.
Слухайте, ну ви вже в ту журналістику граєтесь.
Ну, і ви граєтеся, і я граю з вами. <laughs> Так, так, так.
Дякую вам за те, що прийшли.
Дякуємо.